Особу зловмисника, який тяжко поранив поліцейську охорони в Сумах, встановили. В чоловіка, якого підозрюють у підриві банкомата, знайшли посвідчення позаштатного співробітника СБУ. Нині він затриманий і дає свідчення. Я нагадаю, сьогодні вночі під час переслідування озброєного зловмисника правоохоронцям довелося відкрити вогонь на ураження. Поранений поліцейський охорони в реанімації.
Пораненого правоохоронця обережно переносять зі швидкої до рятувального гелікоптера. 39-річний сержант дуже слабкий, але при свідомості. Після консиліуму лікарів його вирішили направити до центрального столичного шпиталю Міноборони. У чоловіка прострелена шия. Ще одна куля рикошетом пройшла через обличчя в легені і застрягла між ребрами. Діставати її наразі небезпечно.
Огнестрельное ранение лица, полости рта, грудной клетки, левого предплечья. Пуля находится во втором межреберье, справа в области второго ребра.
Банкомат вибухнув близько 4-ї ранку. У апарат напустили газу й підірвали.
Взрыв. Я думала, что это взрыв газа. Вздрогнула, конечно. Почему я испугалась.
Від вибуху повилітали шибки в крамниці, спрацювала сигналізація. За хвилину на місце пригоди прибула поліція охорони й застала чоловіка, який намагався витягнути гроші з розтрощеного банкомату. Побачивши поліцейських, відкрив вогонь на ураження. Цілився у голову, кажуть правоохоронці.
Он начал стрелять возле банкомата по нашему Да.
Прям там возле банкомата, а потом?
И шел дворами и стрелял. Во время преследования все время находился в маске, вел себя агрессивно.
Переслідувати зловмисника, що тяжко поранив правоохоронця, кинулися ще кілька нарядів поліції.
По радиостанции услышали сообщение 310-го наряда, что по ним ведется прицельный огнестрельный огонь.
Підривника затримали на сусідній вулиці за 300 метрів від місця злочину. Його зупинила лише автоматна черга. Правоохоронці кажуть, той відстрілювався до останнього, доки не скінчилися набої. І вже будучи пораненим, він намагався втекти на службовому автомобілі поліції. Біля авто правоохоронці скрутили стрільця та передали медикам. У нього були наскрізні кульові поранення ніг.
Стан стабільний, хворий свідомості, почуває себе добре.
У затриманого правоохоронці знайшли обладнання і зброю.
Мав при собі вогнепальну зброю з глушником та набої до нього. Були вилучені газовий балон для підривання цих банкоматів, значить, шнури, ну, все обладнання.
У речах затриманого знайшли посвідчення позаштатного співробітника СБУ. Справжнє, однак півроку як недійсне. 41-річний чоловік був звільнений і з того часу його документ був у розшуку. Сам він мешкає у Броварах.
Відкрите кримінальне провадження За статтями замах на крадіжку, стаття 348 – це замах на вбивство працівника поліції при виконанні службових обов'язків, і також стаття 263 за зберігання вогнепальної зброї.
У місті введений план перехоплення. Правоохоронці не виключають, що у зловмисника є спільники. У Сумах це не перший випадок підриву банкоматів за допомогою газу. Чи це справа рук одних і тих самих людей, поліція буде перевіряти. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Суми, ТСН, 1+1.